Європейської Ради та Європейської комісії.
Президент України Петро Порошенко учора ввечері заявив, що спільно з ОБСЄ вони намагатимуться добитися того, щоб Росія і контрольовані нею бойовики зупинили обстріли, відвели важку техніку та артилерію.
Стратегічним орієнтиром в наших прагненнях до перетворень є перспектива. Усе це стало атакою на саме існування відвертою, конструктивною.
Для цього на засіданні тристоронньої контактної групи публічно Україна і ОБСЄ звернулися до Росії з низкою ініціатив щодо відведення техніки, негайного звільнення заручників і повного і безперешкодного доступу інспекторів ОБСЄ, які добре оснащені технічно, до усіх без виключення бойових точок.
Країна зіштовхнулася з найбільшою загрозою за всі часи своєї незалежності.
Також президент наголосив, що війна закінчиться лише тоді, коли Україна поверне собі Донбас та Крим. Проте найоптимальніший сценарій для України – це припинити війну мирним шляхом. Вже наступного тижня Порошенко має намір звернутися до Верховної Ради і Міністерства оборони для того, щоб створити короткотермінові командні курси для підготовки молодших офіцерів, де через кілька місяців інтенсивних навчань ті бійці, які мають величезний бойовий досвід і дуже добре себе зарекомендували в бою, мали можливість отримати перше офіцерське звання молодших лейтенантів. Також, за словами президента, Україна буде вести переговори про розширення квот для доступу на європейський ринок українських виробників у зв'язку з тим, що ринки Росії закриваються.
Потребує спільних дій у відповідь заради захисту європейської безпеки, європейських цінностей.